Алоха всім, як ваші справи? Тож, 9 днів тому я поклав контейнер на пророщування насіння перцю та томатів. Томати в мене були волове серце, а перці помаранчеве диво. Тож давайте подивимось, що з ними стало, як вони проклюнулись чи не проклюнулись. Вони в мене стояли весь цей час на батареї. Я їх не підливав, тому що на кришці, котрою вони були накриті, збирався конденсат, і з того серветочка була постійно вологою. Пророщування ви можете подивитися у мене в попередньому відео. Я робив слабкий розчин не хлоргексидину, перекись водню з водою змішував і змачував в цій суміші серветку і викладав насіння на ці маленькі рушнички або папірець. Тож, давайте дивитися, що там. Відкриваємо наші насіння. Бачите, тут був конденсат, і тому я серветку взагалі не зволожував за всі ці 9 днів. Тут видно, декілька насінин проклюнулося, але не всі. Але то нічого страшного, я дивився інших блогерів, вони навіть жодної насінини не проклюнулося за 7 днів. Вони саджали їх одразу в ґрунт, і в них вилазили доволі такі величенькі рослинки з перцю та томатів, або ж баклажанів, що у вас буде. Зараз я підготую стаканчики, наповню ґрунтом. Ґрунт у мене покупний. Ось такі спеціально для розсади ми брали. Теж нові лінії, тому що нова лінія у нас під боком. <laughs> Ось. Я чуть-чуть трошечки додав туди перліту. І зараз будемо наповнювати стаканчики і розсаджувати насінини. І хочу робити такий маленький акцент, тому що всі, як я бачу, використовують горщики або такі касети для розсади пластикові. В мене вони ж такі торфяні горщики. Ось такі вони.
Вони не шкодять корневій системі. Коли ти дістаєш із горщика пластикового розсаду, щоб пересадити їх в ґрунт, ти просто цей горщик береш, просто в ґрунт, оп, і він на протязі 30 днів розкладається, цей горщик. Тобто ми не шкодимо окружаючій середі.
Довкіллю.
Ми таким чином не шкодимо довкіллю. І взагалі я за те, щоб використовувати ось такі варіації горщиків для розсади і не тільки. Тож будемо зараз наповнювати ці горщики. Я їх буду заповнювати не повністю, тому що розсада буде, рослинки будуть становитися більшими, і потім я буду підсипати землю в подальшому. <laughs> І хочу ще вам розповісти про <laughs> моє дитинство. Я дуже не любив солодкі перці, свіжі солодкі перці. Коли перці були якоюсь термічною обробкою оброблені, то вони мені більш до вподоби були, ніж свіжі. Хоча мені розповідали, що в перцях дуже багато вітамінів і більше вітаміну С, ніж в лимоні. То я казав, що ні, ви мене не переубедите? А як?
Переконаєте.
Я казав, що ні, ви мене не переконаєте, то не дуже смачно. Мені казалось, що в роті в мене якийсь металевий присмак від тих перців. А зараз я їх дуже, дуже полюбляю. Що кажуть, подорослішав, так подорослішав. Да. З часом всі дорослішають, у всіх Міняються смаки, змінюються, вибачте, будь ласка, смаки і світогляд, тому таке, постав на паузу. І ось мої стаканчики вже заповнені ґрунтом. Бачите, вони не до кінця, не до верху заповнені, а десь четверть залишилася до краю. Це через те, що коли проросте насінина, вилізе вже зелена частина розсади, вона буде десь до краю доходити цього стаканчику, тоді ми підсипемо ще ґрунт, щоб рослинка не дуже хиталася. Потім, коли вона стане ще більше, ми ще підсипемо і ось таким чином будемо потроху додавати ґрунт. А зараз ми будемо в ці стаканчики саджати наші томати та перці. Глибина посадки десь 1 сантиметр. Зараз зроблю поближче. Поверну. Зробимо таку ямку і висаджуємо нашу насінинку. Так, це ми щойно посадили томат. І так по черзі, поки не заповнимо всі наші стаканчики. Потім, коли ми це все розсадимо, ми накриваємо кришкою або плівкою харчовою, або, якщо нема ні кришки, ні харчової плівки, можна просто пакетиком закрити, звичайним пакетом. От, і ставимо на підвіконня, тому що, ще раз наголошу, що це насіння, їм світла не потрібно. Зараз у нас пасмурно, не також багато сонця, але то нічого. От. І таким чином будемо дивитися, як буде пророщуватися наші перці та томати. Поливати буду після того, як всі насіння занурю в землю.
Тільки після того, так. Ви спитаєте, нащо молодому хлопцю то все робити, проращувати насіння, потім вирощувати розсаду і висаджувати їх на нашому городі, через те, що це спосіб релаксу. Тому що ти все це сам своїми руками зробив, проростив, висадив, а потім збираєш урожаї, свої урожаї, не якісь магазинні. І це, ну, це такий великий кайф. Я вам отвечаю. <laughs> Я закінчив посадку насіння, получилося 10 того, 10 того, 10 томатів та 10 помідорів. Зараз, ой, 10 томатів та 10 перців, вибачаюсь, зараз я їх всіх пролью і залишаю так добренько. Залишаю то все на підвіконні. Ще раз нагадаю, що накриваємо кришкою або харчовою плівкою, або звичайним пакетом, якщо у вас нема ні того, ні того. В мене контейнер був з кришкою, тому я скористаюся кришкою. Якщо у вас нема, пакет або харчова плівка. Добряче проливаємо. І мені здається, що на другу добу насіння має проклюнутися, має вже вилізти якісь маленька петелька з землі перцю або томату. Будемо дивитися, будемо включатись, якщо буде пророщене щось, і хай нам Бог допомагає. <laughs> Мирного неба нам над головою. Всіх обняв, па-па.